Волонтери – міцна опора наших воїнів. Щодня вони роблять, здавалось би, неможливі речі. Наступний наш сюжет про Черкаський центр допомоги армії, який докладає максимум зусиль, аби наші захисники краще били ворога.
Восьмий рік поспіль волонтери громадської організації «Центр допомоги армії» відправляють підкріплення для хлопців і дівчат, які боронять Україну.
Сьогодні вже як 8 років ця організація існує. Всі ці 8 років ми їздимо на фронт, відвозимо якусь допомогу. Звичайно, що з початком повномасштабної війни все поновилося в набагато більших масштабах. Дуже багато військових пішло, лінія фронту у нас збільшилася, і потреби збільшилися, і об'єми наші, які ми почали збирати і фінансово, і в продуктовому еквіваленті, це все набрало великі об'єми.
Основний напрям діяльності – автомобілі і квадрокоптери, проте шукають усе, що необхідно. Зі слів координаторки Івани Дубової, працюють за заявками від батальйонів або індивідуальними проханнями рідних військових.
В нас є робоча дошка, на яку ми пишемо наші завдання про буси, коптери і автомобілі. Ми бачимо, що червоним вже відмічено те, що ми вже виконали. Вона вже буде витиратися і будемо писати новий список, нові потреби, працювати і відвозити.
Ровесник незалежності пан Ярослав волонтерить із 14-го року. З нагоди Дня Незалежності він міркує над тим, якою бачить батьківщину.
Це люди, які, попри небезпеку і попри негаразди в країні, творять історію. Одні на економічному фронті, інші на волонтерському фронті, другі люди на спортивному фронті, які виборюють нам нагороди.
Знаходити кошти на купівлю техніки стає дедалі важче, зізнається пані Іванна. Тому почали збирати на армію по-іншому. За донати від іноземців військові пишуть написи на снарядах. Замовляють від привітань до послань окупантам.
Ми за ці гроші купуємо ці всі машини, тому що в черкащани, в Україні гроші зібрати досить важко. А одна машина – це 3, 5, 6, 7 тисяч доларів, в залежності від того, яка вона. Тому ми переключилися вже на людей, які знаходяться за кордоном.
Допомагають і супутні благодійні організації. Одна з таких – благодійний фонд соціального захисту «Надії і добра». Цього разу привезли медикаменти, розповідає очільниця Лариса Малкова.
Допомагаємо цьому центру не вперше, привозимо перев'язувані матеріали, кровоспинні. Зокрема, сьогодні ми привезли антибіотики, перев'язувальні, ну і всі ті речі, які необхідні на нулю.
Допомогти нашій армії через громадську організацію можуть усі охочі. Реквізити ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».